Скажіть людям сідати. Тож посідали люди числом тисяч зо 5. Євангеліє – це не лише історична література. Коли під час літургії читається Євангеліє, то ці євангельські події, вони відбуваються знову. Так як під час проповіді ми сідаємо, так як ці люди, які присіли на траві, хоча ми сідаємо на лавках, то так насправді ми сідаємо також на те, щоби апостоли принесли нам те, що розмножив Ісус. Тобто історія повторюється, а кажучи більш детально, ми стаємо частиною цієї історії, яку ми щойно зачитали в Євангелії. Тобто не лише історична література, але це просто наша буденність, наше життя. Зверніть увагу, що в цій історії, яку ми сьогодні почули, також пролунали такі слова, як кожен з'їв стільки, скільки бажав. Їли стільки, скільки бажали. Кожен отримав стільки, скільки хотів. В Ізраїлі, де відбувалася історія, описана в сьогоднішньому уривку з другої книги царів, тим, чого люди найбільше хотіли, був Бог. Тому що в ці часи, в 9 столітті до нашої ери, на північних територіях Ізраїля життя було неймовірно важким, втяжливим. Люди часто змагалися з голодом, і доводилося просто їм виживати. Ця присутність Єлисея, пророка Єлисея, а також його учнів, бо пророки зазвичай ходили з учнями, вона не є випадковою на цих територіях. Тому що він і його учні розділяли з людьми їхню важку долю.
В уривку, який ми щойно почули, Єлисей розмножив хліб і, роздаючи його цим вбогим ізраїльтянам, він не лише дав полегшення тим, які голодували, страждали внаслідок голоду, але насправді він, як пророк, зробив знак. Він зробив знак Божого Царства. Знак, який провіщає те, що буде відбуватися, коли на світ прийде Ісус Христос. Знак, який показує, що прийде час, і це буде час життя Месії, час, в якому кожен отримає стільки, скільки хоче, стільки, наскільки заслуговує, але точніше кажучи, стільки, скільки насправді хоче. Ісус узяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали, також і рибу, скільки хотіли. Кожен з нас отримує стільки, скільки хоче. Скільки хотів апостол Филип. Він, якщо подивимося на його сьогоднішню поведінку, хотів, скажімо, по-людськи. Так як ми. Ну, достатньо подумати. Часто хочемо, щоб проповідь була коротка і влучна. Або хочемо, щоб наш керівник на роботі вже пішов на пенсію. Тому що так буде для нас краще. Або можемо, наприклад, хотіти, щоб діти були більш слухняні. Або коли хтось хоче запустити ракети на Україну, на наші міста, на наші села, хочемо, щоб ця людина хоча б один раз поплутала напрямки західні зі східнім. Так ми хочемо, так як Филип. Не засуджуємо цього, так просто є. Ми люди, тому дуже часто думаємо по-людськи. А тепер гляньмо на Ісуса. Він же знає, скільки потрібно хліба, щоби нагодувати цей натовп, який стояв перед ним. А отже, про скільки він просить? Про скільки він просить?
Ісус узяв хліби і вчинив подяку, і роздав тим, які сиділи. Він не просить, Він просто дякує. Він дякує, бо знає, що все, що нині відбудеться, воно є з руки Отця. Сьогодні в псальмі ми співали усі разом: «Відкривши руку, годуєш до сита». Він, власне, Ісус Христос, Він знає, що Його Небесний Отець відкриває руку і годує до сита. Тому Він просто дякує. Знає, що все, що буде відбуватися, якщо походить з руки Отця, ну то мусить бути добрим. І міг опустити голову, бо по-людськи знаходився в безвиході. Але тоді він не побачив би цієї, власне, відкритої руки Отця, яка годує до сита. І так можна бути, як апостол Филип, який очікує лише того, що людське, але можна також наслідувати Ісуса Христа. Ми, кожен з нас від хрещення, має це покликання до того, щоб Його наслідувати, навіть якщо нам дуже складно. Кожен з нас може наслідувати Ісуса. І що Він робить у безвиході? Він дякує. Дякує за те, що Небесний Отець відкриває руку і годує до сита. І ми також можемо дякувати навіть у безвиході. Навіть за це одне або два речення з проповіді, яка, мабуть, була довгою і нудною. Але було одне або два речення, яке до мене доторкнулися. І вже є за що дякувати. Так само можна дякувати за те, що цей керівник, хоча, може, дійсно є злосливий або нечесний, і, може, добре було би, щоб вже пішов на пенсію, щоб був спокій. Але можна дякувати за те, що він, як людина, не в змозі відібрати в мене цієї гідності, яку дає мені Ісус Христос. Він не в змозі мені цього відібрати в мене.
Можна дякувати, навіть якщо діти є неслухняні, якщо важко мені у вихованні дітей, дякувати за те, що Господь Бог обдарував мене, моє подружжя, цим прекрасним плодом любові в моєму подружжі, за те, що Він настільки поблагословив, що дав нам дітей. І навіть в ситуації цього солдата є за що дякувати. Бо завжди можна дякувати за те, що Господь беззупинно стукає до серця цієї людини і хоче дати її благодать навернення. Навіть в цьому моменті, коли він пускає цю ракету. Господь Бог постійно хоче йому дати навернення, но питання, чи він його прийме. Ми, кожен з нас, ймовірно, більш схожий на Филипа. І це не є його ставлення, його поведінка не була грішною, тому що він запитував, що нам робити. Це не є чимось грішним. Ми просто, як люди, думаємо по-людськи. І це дуже добре. Але водночас навіть цей апостол Филип намагався, вчився від Ісуса його ставлення. Вчився від свого вчителя того, що найбільше отримуєш не тоді, коли просиш про конкретну благодать, про конкретну кількість хлібів, а тоді, коли дякуєш за те, що отримуєш з відкритої руки Господа. Ця зелена трава, на якій сіли люди, вона нагадувала пасовисько. Ісус і нас привів сюди, як добрий пастир свої вівці на пасовисько. На щастя, в нашому храмі ще немає трави, але ми насправді на пасовиську, тому що тут Ісус Христос годує нас так, як годував цих 5000 людей небесним хлібом. Але кожен з нас бере стільки, скільки хоче. Якщо я хочу лише зреалізувати свій недільний обов'язок бути на Божій службі, то стільки і отриматиму.
Якщо я лише хочу послухати проповіді, лише посидіти або просто показати себе комусь, то стільки отримаю. Можу натомість отримати набагато більше. Але це зумовлене тим, чи окрім цих моїх людських розрахунків, калькуляції, окрім цього, чи я вірую також в те, що мій Небесний Отець дає мені те, що потрібне, те, що необхідне для мене саме в цей момент, в цій ситуації, в якому я перебуваю, те, що необхідне для мого спасіння. Амінь.